Доброго дня. Дякую, що зайшли. Так, питання буде йти знову ж про нашу перемогу. Що ви самі вважаєте, що таке перемога? Перемога, по факту, це вихід армії України на кордони 91-го року. Але чи настане тоді наша перемога? Не знаю. Чи закінчиться війна? Ми не знаємо. Так що може створити нашу перемогу раз і назавжди? Тобто, коли, припустимо, я кажу і багато хто інший каже, що наша перемога настане лише тоді, коли Україна буде здатна самостійно протистояти Росії, може, тоді настане наша перемога. Тобто, а що треба робити, щоб це здійснилося? Ми маємо створити найкращі умови тут, в Україні, для ведення бізнесу. Тобто мають бути введені мінімальні податки і фактично, враховуючи радикальну ситуацію, яка в нас відбулася, взагалі маємо брати будь-які перевірки бізнесу, будь-які правила по веденню бізнесу. Нехай бізнес живе як може, у нас радикальна ситуація. І якщо ми тут где-то что-то, кто-то там что-то не так буде делать, да Бога ради, нам треба вижити. Ми можемо потім це діло підкоректувати. Але зараз для того, щоб нам вижити, нам треба створити найкращі, просто безпрецедентно вільні умови для ведення бізнесу. З мінімальними, простими мінімальними податками для бізнесу. І як це зробити? Тобто моя пропозиція, що це можна зробити дуже швидко і дуже легко. Крім того, що ми прибираємо будь-які, як кажуть, многочисленні податки, тобто будь-які пресинги бізнесу, просто забороняємо працювати бізнес, зробимо прості, звичайні податки, які, як кажуть, можуть бути платитися автоматично. Це такі податки, як від руху грошей. Тобто, якщо підприємець щось купив, або хто угодно щось купив, то він заплатив. Бо ми з вами практично всі підприємці, коли нам хтось за щось платить, він явно платить не просто так. Тобто, якщо на твою картку прийшла якась сума, вона явно прийшла не просто так. Так, бувають якісь невеличкі случаї, коли ти своїй родні чи там дитині перераховуєш гроші. Но Бога ради, якщо ти будеш 2% перераховувати нашим Збройним силам, це не буде проблеми. Тобто рішення ситуації входить в тому, що держава займається лише армією і спецслужбами, а все інше передає громадам. При тому дає громадам повну свободу. І вони самі починають обирати всіх своїх керівників. І створюється конкуренція. І з допомогою цієї конкуренції будуть вирішені проблеми корупції, які зараз існують. Тобто гігантський штат чиновників, який заважає нам, як говориться, перемогти у цій війні, який споживає гігантські ресурси, при тому ще, то навіть невідомо, що гірше. То, що вони споживають гігантські ресурси, віднімає у нашої армії, чи вони заважають нашим підприємцям створювати озброєння і все необхідне для нашої армії, для наших громадян. Тобто вирішує цим маленьким процесом, що держава залишає в себе лише армію, спецслужби і в один день віддає все інше громадам, при тому забороняються перевірки будь-якого бізнесу, знімаються будь-які обмеження, будь-які правила, будь-які норми, будь-які ліцензії навіть на ті чи інші послуги. Всі платять невеличкий податок, громади можуть знімати податок з нерухомості, яка в них є, тобто назначити якийсь невеличкий податок і збирати. А області можуть збирати від виторгу в магазинах, чи там ще теж якийсь простий, легко збираємий податок. І все. І все починає працювати. І ми за рік наші підприємці, які не обмежені, які кажуть, великими податками, великими розтаможками, яка треба буде зробити лише 5% за пересічення границі. Думаю, цей податок будуть платити всі. Можна назначити штраф. Якщо ти не заплатив, то у тебе великий штраф. Всі будуть його платити. Не треба буде тримати на таможні стільки людей, не треба буде нічого перевіряти. Ми зменшимо штат чиновників, і все буде йти на нашу перемогу. І тоді Україна буде здатна перемогти у цій війні, здатна протистояти. І ми подивимося, що само собою зрозуміло, що бізнес, який не обмежений перевірками, заборонами, великими податками, перешкодами навезення комплектуючих і обладнання, буде максимально швидко розвиватися. І вже за рік він буде виробляти на 50, можливо, на 50% більше продукції, ніж зараз. Оце здатно створити нашу перемогу. Іменно свобода для людей і бізнесу, відкриті границі. Оце здатно створити нашу перемогу. Бо нам зараз, і ви самі бачите, ви чуєте, нам надають зброю ровно стільки, скільки нам необхідно, щоб не програти у цій війні. Якщо хтось боїться, що люди повтікають, то, вибачте, це компенсують наші підприємці, які створять кучу різних технологічних средств знищення нашого ворога, для яких не буде потрібно стільки військових.
Тобто, якщо треба обирати, ми виробляємо більше озброєння, чи, може, більше заганяємо людей на фронт, то я особисто би вибрав би, ми виробляємо більше озброєння. І Європа так само, якщо буде бачити, що ми не справляємося, якщо ми, як кажуть, не рахуючи те, що у нас буде свобода, вільні границі, і їзди куди хочеш, виїжджай, будь ласка. Але все одно буде щось не получатися, вони, якщо навіть треба, самі прийдуть і будуть захищати ці границі. Або нададуть всю необхідну зброю, щоб ми втрималися. Але при тому не будуть гинути стільки людей. І саме головне, люди отримують свободу, щастя. Хіба не це наша перемога? Хіба створення тут умов найкращих для життя людей і бізнесу це не є наша перемога? Хіба не за це ми створювали, йшли на Майдан, воювали за свою свободу, ми отримали цю війну? Хіба ми не заслужили тут свободи? Чи ми тут, як говориться, гинемо лише для того, щоб тут створилася якась фашистська диктатура в конечному итоге? Бо весь цей соціалізм, всі його методи вирішення проблем, вони сводяться до того, що соціалістична влада, яка хоче зберегти свою владу, починає використовувати фашистські методи керування. Тобто диктатуру і насилие. І нам треба з вами вибрати. Ми хочемо свободи для підприємництва і людей, чи ми хочемо фашистської диктатури в конечному итоге у нас, чи ми хочемо там в конечному итоге заградотрядів, чи ще чогось. І взагалі хтось мозгами своїми думає, чи це здатно перемогти. Тобто, якщо ми будемо діяти методами Росії, ми маленька, як говориться, держава по відношенню до Росії, будемо діяти такими самими методами, як діє Росія, чи ми зможемо їх перемогти? Хтось свої мозги включав? Ви дійсно впевнені, що це спрацює? Треба діяти зовсім іншими методами, а іменно от свободою. Так, ви можете втратити свої посади, чиновники, де я до вас звертаюся. Але хіба воно варто того, щоб вбити тисячі людей і знищити Україну? Воно того варто? Тобто ті пару років, які ви ще зможете тут протримати, воно варто того? Тобто ці всі диктаторські методи і терор бізнесу, воно варто того, щоб ви ще пару протримались. Ви що думаєте, що ви тут чуть-чуть протримаєтесь і все? Що, і війна закінчиться, чи що? Росія зникне, чи що станеться? Росія нікуди не зникне.
Єдиний спосіб їй протистояти – це створити тут країну, яка буде фінансово, ресурсно може себе противопоставити Росії. Як хтось каже, нам достатньо всього лише збільшити ВВП вдвічі. І ми вже, Росія нічого вже не зможе зробити. І ви думаєте, що вашими методами це можна зробити? Ви дійсно в це вірите? Чи які ви цілі переслідуєте? Чи ваші цілі знищити Україну? Чи може, щоб вона перемогла у цій війні? Я вам пропоную, от тому, хто, кажуть, хоче це зробити, дуже простий спосіб. Якщо, припустимо, президент України боїться або не розуміє це, нехай приведе, збере якусь раду людей, які в цьому розбираються, хоча так бачу, що таких людей ще треба пошукати. Що нам приходять деякі блогери, там ще хтось з Америці і розповідає нам, як збудувати країну по образу і подобою Америки, як що створило з Америки Америку. Хіба не зрозуміло, що нам треба щось тут подібне зробити? І створення зараз радикальних умов, ви думаєте, що хтось постраждає? Що бідні будуть у нас сидіти, допустим, на вулицях люди, які останутся без, как говорится, соціальної защиты держави, вони що, будуть помирати з голоду, а інші українці будуть ходити мимо? Ви дійсно в це впевнені? Ви в себе, от люди, які зараз це слухають, ви себе перепитаєте, ви будете дивитися, якщо ви не допоможете людям? Ви не допоможете дитячим будинкам, або якщо дитячі будинки і всі інші попадуть на бюджет громад, хіба про них не позаботяться? Зараз я чую, що у громадах грошей більше недостатньо навіть при цих умовах. І вони здатні вирішити всі свої проблеми. І фактично дуже просто, говорю, тому, хто хоче це зробити, дуже просто все це зробити. Знімаються заборони для ведення бізнесу, створюється один простенький податок для держави, 2% від руху грошей, плюс 5% від переміщення через границю товарів. І все інше, держава займається лише армією, спецслужбами, а все інше передається в громади. І громади самі будуть вирішувати, що з цим робити всім іншим. Вони самі дуже швидко знайдуть можливість і, як говориться, придумають, як це зробити це все ефективним, тому що вони самі не захочуть тримати таку армію чиновників. Нічого страшного, чиновники підуть на виробництво. У нас же буде максимальна свобода для ведення бізнесу. Займайся чим хочеш, виробляй, що хочеш. І вони цим займуться.
І все буде дуже швидко розвиватися, і зброї почнеться вставлятися там десятки разів більше, сотні разів більше. А у держави буде конкретні гроші, які вона зможе витрачати на нашу армію, на закупівлю всього цього озброєння, яке буде виробляти наші підприємці. І от тоді ми побачимо нашу перемогу. А ще вимушено додати вільне владіння на зброю, яка захистить наших, як кажуть, громадян від безпреділу. Тобто вам не треба буде це контролювати, а наші громадяни самі себе захистять від безпреділу деяких бандформувань, які можуть з'явитися у нас тут, спробувати з'явитися. Люди, ви вже бачите, люди прекрасно справляються і зі зброєю, не проблеми, самі прекрасно наводять себе лад. Навіть під час Майдану ми бачили, що все було, як говориться, чемненько, захоплювали, якось брали під контроль владу в областях, і нічого страшного не відбувалося. І зі зброєю брали владу в областях, і нічого. Все було чудово. Люди у нас доволі відповідальні, і все буде чудово. І це єдиний спосіб. І це головне, що це дуже легко і швидко можна зробити. Дуже швидко. Маленька конституція, свобода громадам. Все передається, звичайні прості податки. Все це можна зробити дуже швидко. І от там рецепт для того, хто захоче це зробити. Бо у нас немає іншого вибору. Або ми робимо з України те, про що ми завжди всі мріяли, країну мрії з максимальною свободою для людей і ведення бізнесу, або не буде ніякої України. І рецепт по створенню з України фашистської диктатури, в конечному итоге, не думаю, що це перемога наша буде. Це може привести лише громадянській війні і знищенню всієї влади, жорсткого знищення. Хіба ви це не розумієте? Хочете свободи і нормального існування в Україні? Створюйте свободу. Хочете диктатури і знищення? Створюйте диктатуру і будете знищені. Да, будь ласка, дякую.